Why, oh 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 why.
Ого! Це що, головний герой?
Герой, да.
<laughs> Тут десь.
Нам пизда, якщо що.
Та ладно. Все, ми програли, да? Гравця Вікторія відшльоп. <laughs> Ну він тобі один раз там шліпанув, наверно, і все.
Відшлюпали.
А ти зільки якісь будеш пить?
Не, зачем? Ой-ой-ой. І знову здорово. Бля, що?
Вона тебе вбила?
Вона в мене вбила. Так.
Дякую.
Один. Кого пересування на 10. Більше захист. Регенерація здоров'я.
А чого він прозорий якийсь?
Давай, добивай його.
Тю, каже, після Мунлорда, після Мунлорда.
Хочеш сам з ним посражатися?
Ой, а що це, блін? <gasps> А що це таке за шторм який?
Це після нього залишилось.
Ай!
Ну шо, Саша, як тобі? Га?
<laughs> Що ти не сказав, що не можна до цього доторкатись?
Ага. Блять.
Терорист так терорист, давай йо-йо виб'ємо. Невідворотна доля наближається. Наближається невідворотна.
До речі, а ти поставив крила?
Ой, блядь. <laughs>
Ну.
Я случайно <laughs> вийшов. Я хотів досягнення глянути. Ладно, все. <laughs> Давай, присоединяйся, я його сам не вб'ю.
У мене невиконане досягнення — горячі котушки. Киньте приманку в лаву лави для підгодування здобичі.
Що?
Я теж щось не пам'ятаю. Киньте приманку в лаву лави для підгодування здобичі.
Ну, кинь, не поняв. Яку приманку кину?
Киньте приманку в лаву лави для підгодування <laughs> здобичі. Блять, я читаю і щось не розумію. Начебто слова знайомі, але ну, коли вони в одному реченні, ну вообще щось непонятно.
Я не вдупляю, Льоха, що тобі треба зробити? Може, і у мене така ачівка теж?
Ну, напевно ж є.
Ну.
Киньте приманку в лаву лави для підгодування здобичі.
А, приманку лави. Якусь приманку з лави, да? Чи що?
Я не знаю.
Бля, гугли.
А що я хотів взяти з собою? А, я хотів у стімпанкера купити точно. Я хотів купити амуніцію для створення пустелі.
В сенсі, ти що, пісок, глину на пісок той?
Що ти зараз сказав?
Будеш міняти? Глину на пісок будеш міняти?
Ну, я спробую, як це працює. Мені просто цікаво.
А що ти відразу такий? Що ти сказав?
Ну, я просто <laughs> не зрозумів, що ти ляпнув.
Такий, типу, що ти сказав?
Ні, ну я не так сказав, не з такою інтонацією.
З такої ти сказав. Що ти сказав?
Неправда. От в мене є запис, я по ньому подивлюсь.
<laughs> Ну ти подивись, подивись.
Ну, от я візьму і подивлюсь. Он, дивись, хто це прикликає.
Хто це?
О, дивись. Оце.
Да, я знаю, я її вже вбив одну.
А, да? Чи?
Я ж і кажу, вони всі вместе тут як начались. Я такий думаю, о, перекати поле якесь, що це за...
Ти думаєш, що перекати поле?
Ну там перекати поле тільки що катилось на нас.
Як тебе легко відволікти?
А це ти кинув?
Ні.
<laughs> Що відбувається?
Що відбувається?
Що це за піщані акули тут плавають в піску?
Ну, ти бачиш, тут, типу, хаос. Ну.
Да ладно.
<laughs>
А ти яким молотом убираєш оці штуки?
Класно.
Яким класним?
Ну, класно.
Кобальтовим оцим чи який там? А, молотосокира вихору. Ну да, вона теж швидко.
Кобальтовим.
Та все.
Кобальтовим. Сашко, ну кобальт, ну після стінки був.
Та все, все, все.
Тобі повинно... Да. Стид.
Я тут шарю тільки до стіни плоті нормально.
Ой, та ладно, ти й до цього не можеш.
<laughs>
<laughs>
Вот ты, конечно, да.
Да.
Да. Блять.
Що таке? Іди нахуй.
<laughs>
Бач, воно не працює, коли на тарілці.
А ну, стій, стій, давай, попробуй. О.
<laughs> Все влетів. <laughs>
Піймається як звичайний, да, зайчик?
Угу. Ай! Іди нахуй. Та блять. Ай! Все, я не хочу.
Ай, ладно тобі, чо ти?
Ай! Ай, блять, ну Саша.
<laughs> Мені нравиться ця пушка.
Мені щось не дуже.
А ти де? А що ти там набрав уже? Ти ж тільки призивалку зовсім забрав.
Та нічого. Ай, Сашко, нахер ти мене на кришу вийшов.
<laughs> Так і попався. Я ще думав, де ж його поставить?
Слухай. Це просто можна використовувати для Ай! Я сьогодні вдома залишусь.
Та ну чого ти?
Да не хочу я оце з вами. Та не-не-не!
Вельми дякую.
Вельми, будь ласка.
Ну що, тепер можна тут чи ні ще?
Ну, став.
Так у тебе ця штукенція.
Давай, Саша, став, без зайвих запитань.
Так що без зайвих запитань? Вона у тебе, без зайвих запитань. Став.
Що у мене? Давай, ми будемо сьогодні це проходити чи ні?
У бляха, я те ще лупану.
Шановний. ПВП?
Нет.
<laughs>
<laughs>
Потом йде оце. Потом оце. Зоряний гнів. Хвиля. Клинок вершника. М'яумур. І оце.
Все, і щас я такий виходжу зі світа. Та його можна і вдень викликати, чи тільки вночі?
А ну давай зараз спробую.
Ні-ні-ні, не треба зараз.
Да, я коли на телефоні проходив, я так робив точно. <gasps> Бать, Ctrl-Z нахуй. Ну я не знаю, я буду ще пробувати оцим його вбивати.
А що це таке?
Ну це із фрагментів.
О, о.
О, якраз протестую, підожди. Ну.
Іди, ти його вбив як звичайного моба.
Ну.
Бля, слизнюки припинили падати через неба. Такі побачили, такі, ні, ні, ну нахер, все.
У тебе 7 зараз посіпак, а потрібно 9. Тобто зілля це, давай я тобі скину, тільки не пий його. Я тебе прошу, от тільки, блядь, його не пий. Це дефіцит, розумієш? Блядь.
Ти випив його?
Я випив його.
<laughs>